В Одесі скандал. Батька просто на очах у двох маленьких дітей посеред міста скрутили представники Т Ц К і запихнули у бус. І такий випадок в Одесі вже далеко не перший. Подробиці розповім уже за мить. З вами новини Т С N ua, я Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки. А ми переходимо до новин. Обличчям в асфальт і кайданки на руки.
Неплохо, по-моему, плохо, нет?
Як бачимо на відео, чоловіки у формі, ймовірно, представники Т Ц К. Заступатися за чоловіка стала дружина з маленькою дитиною на руках, але у відповідь жінка чує, що затриманий є ухилянтом і його везуть до терцентру.
Едет полиция, едет полиция. А, его еще связали, девочки. Едет полиция, все.
Я вам объяснил, в данный момент муж задержан.
Нет!
Я вам уже объяснил,
Что?
Военного призыва. Он едет вместе с нами. Вы можете проехать.
У него двое маленьких детей!
Там его уже ждет.
Какой призыв?
Он по месту Т Ц К получит свою.
А на каком основании вы его ложили и били? На каком основании вы его ложили и били все толпой? На каком? Есть видео, есть видео, где вы его ложили. На каком основании?
Доброго дня. Что тут происходит?
Цю картину побачили й перехожі. Люди збіглися відбивати чоловіка. Тим часом на своїх сторінках у соцмережах Одеський обласний Т Ц К та С П відмовчуються і лише у коментарі «Українській правді» сказали, що з'ясовують обставини події. Але останнім часом скандалів в Одесі в рази побільшало. Мобілізація йде повним ходом, але у дивні і, схоже, не завжди законні способи. Затримати просто на вулиці намагалися іншого одесита, але й за нього вступився перехожий, після чого у військкомів була нарада.
Представьтесь, пожалуйста. Мне. Вас забирают незаконно?
Ну, проверили данные меня в дан...
Вы можете вызвать полицию кто-то?
Да, можно чего?
Вы есть у вас телефон? У вас вызывайте полицию.
А потім чоловіки у формі несподівано відмовилися від свого наміру забрати одесита з вулиці до військкомату.
А что такое? Куда уезжают?
А ось цьому одеситу пощастило менше.
Ну. Молодой человек не представился, запшикал, запшикал просто в глаза. Ты полез первый, ты! Дружочек. Сейчас разберемся. Вот полез первый, человеку руками. Потом пошел запшикал еще. Ничего не показав документы.
Але інший випадок дійшов геть до поліції. Заяву у жовтні цього року написала тридцятирічна жінка, яка стверджує, що працівники Т Ц К начебто доправили до Т Ц К її батька, який нещодавно переніс складну операцію. Дівчина завітала й у сам терцентр і влаштувала там погром.
Военкомат. Что ты? Что? Постановление показывайте. Где? Кто разрешил снимать с автобуса? Он больной! Что ударь? Ну ударь! Отца!
А, чему вы кричите?
Вот! Сядь! Кто разрешил?
И вы, и вы, и вы сядьте.
Лизавета! На основании чего я спрашиваю?
Успокойтесь.
Постановление!
Кричать не надо, кричать не надо.
Снимай! Отправляй частями адвокату.
Працівники Т Ц К намагалися заспокоїти розлючену жінку, але марно.
Которая подойдет как компромисс между добровольно и насильно?
Нет никакого компромисса между добровольно и насильно. Покажите мне, пожалуйста, покажите мне, пожалуйста, любой нормативно-правовой акт, в котором написано, что у
Хорошо, если он не пришел сюда добровольно, то тогда как? Насильно. Да. Нет, вы мне должны показать в данный момент для исполнения.
Девушка, здесь фото-видеосъемка запрещена.
нас добровольно мобилизация.
Здесь разрешена фото-видеосъемка. Что ты мне делаешь?
Спокойнее, не тыкайте, пожалуйста.
Что?
Поспокойнее себя ведите.
А что поспокойнее? Поспокойнее нужно вашим ребятам себя вести, когда они
Поспокойнее ведите себя.
Еще раз вам
людей с
Не
говорю, не надо
автобуса снимают.
кричите, присядьте.
повышать тон.
Это еще начало, дальше будет хуже.
Присядьте, присядьте.
Снимай.
Вам еще раз говорят.
Нет, никто не будет выключать камеру. Вот, пожалуйста. Что? Что? Не буду я ничего ложить. Мне нужно вызвать полицию, мне не дают.
На прохання залишити приміщення її молодша сестра вийшла, а вона ж не реагувала. Надалі жінку супроводили за межі закладу. Заходів фізичного впливу щодо неї не застосовували. З метою об'єктивної перевірки інформації відомості були зареєстровані. Наразі триває розгляд матеріалів, встановлюються всі обставини події, після чого буде ухвалено відповідне процесуальне рішення.
І це ми розповіли лише про останні скандали в Одесі, а такі випадки розлетілися вже всією Україною. Такі методи дуже обурюють, адже ще рік тому нас шокували подібні інциденти в Росії. А що ж змінилося? Чи таке полювання на чоловіків мотивує захищати батьківщину? А що ви думаєте про таку мобілізацію та якою вона має бути, аби чоловіки самі йшли до військкоматів? Пишіть свої думки у коментарях, підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки. А я бажаю вам гарного дня. Слава Україні, слава З С У та смерть ворогам. Бережіть себе. Побачимось.